Ну, під час виконання розболівся зуб. Ну, це, ну як, це погано, больно було. І задачі так толком не виконаєш, так як болить зуб.
Двічі на тиждень лікарі однієї з житомирських стоматологічних клінік безоплатно надають допомогу військовослужбовцям навчального центру Зе Ес У.
За минулу зміну, це було тиждень назад, ми за чотири години дали допомогу шістнадцять військовим. Видалення, складні видалення, коли людей направляють в стаціонари, в амбулаторії, а ми це робимо тут на місці.
Підійшов, проконсультувався, поставили пломбочку. А ще один зуб вже розлітається, треба його. Лікарі чудові, відношення дуже хороше.
Юлія Мазур встановлює пломби, робить профілактику ясен та ротової порожнини. Лікарка розповіла Суспільному, що проект надання стоматологічної допомоги військовослужбовцям навчальних центрів започаткований громадською організацією Dental Front. Клініка, у якій працює Юлія, на волонтерських засадах до проєкту долучилась восени дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми насправді з чоловіком надаємо безкоштовно стоматологічну допомогу в нашій стоматології, таку як видалення і пломбування, вже з самого першого початку повномасштабного вторгнення. І саме ця ініціатива нас зацікавила, ми приїхали сюди і почали працювати. Зараз намагаємось долучати більше колег. Тут ми, на жаль, тільки можемо так само видалення, пломбування і діагностика, тому що таке як протезування, на жаль, тут нема змоги, бо це трошечки довший і складніший процес.
Юлія Мазур говорить, що обладнання, яке встановила громадська організація Dental Front, надає можливість якісно діагностувати та лікувати стоматологічні захворювання. Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.